Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про Past Perfect Continuous – минулий доконано тривалий час в англійській мові. І давайте зразу подивимося на формулу, яким чином ми утворюємо цей час. Формула Past Perfect Continuous наступна. Had been verb plus ing. Тобто нам знадобиться дієслово have у минулому часі, been і дієслово основне з інговим закінченням. Така форма нам показує, як довго тривала дія у минулому часі до якогось моменту в минулому, або скільки часу нам знадобилося, щоб завершити якусь дію у минулому до якогось часу в минулому. Зверніть увагу, не до теперішнього, а саме до якогось часу в минулому. Саме тому це Past Perfect Continuous. Ну, до вживання ми ще прийдемо. Зараз давайте подивимося на утворення. Твердження Past Perfect Continuous утворюється наступним чином. Нам потрібна особа, had, або скорочено апостроф d, been і основне дієслово з інговим закінченням. І виходить наступне. I'd been sleeping, я спала якийсь період часу до моменту, коли щось інше трапилося. He'd been eating, він їв. She'd been dancing, вона танцювала. It'd been playing, воно гралося. You'd been reading, ти читав. We'd been living, ми жили. They'd been working, вони працювали стільки-то часу до моменту в минулому. Щоб сказати заперечення, нам теж треба особа, had not або скорочення hadn't, been і основне дієслово з інговим закінченням. I hadn't been sleeping. Я не спала стільки-то часу до якогось моменту, коли щось інше трапилося в минулому. He hadn't been eating. Він не їв стільки-то часу. She hadn't been dancing. Вона не танцювала. It hadn't been playing. Він не грався, бо воно не гралося. You hadn't been reading. Ти не читав. We hadn't been living. Ми не жили. They hadn't been working. Ми не працювали якийсь період часу, тому, можливо, щось на нашому обличчі видає нашу втому. Запитання had, потім особа, been і дієслово з інговим закінченням. Had I been sleeping? Я спала. Had he been eating? Він їв. Had she been dancing? Вона танцювала. Had it been playing? Воно гралося. Had you been reading? Ти читав? Had we been living? Ми жили. Had they been working? Вони працювали якийсь відрізок часу до того, як трапилося щось інше.
І, друзі, хто любить формули в таблицях, будь ласка, до вашої уваги Past Perfect Continuous у твердженні, запереченні і запитанні. Зверніть увагу, будь ласка, якщо в нас є питальне слово, воно виноситься наперед. І потім далі йде за формулою had, особа, been і основне дієслово за інговим закінченням, плюс другорядні члени речення, якщо такі є. Вживаємо Past Perfect Continuous тоді, коли в нас є тривала дія перед подією в минулому. Зверніть увагу, нам обов'язково треба вказати, як довго це тривало. Тобто треба підкреслити, що дія відбувалася якийсь період часу до того, як сталася інша. Давайте до прикладів. I've been talking to him for two hours before I saw you. Я розмовляла з ним протягом двох годин до того, як побачила тебе. Тобто в нас є дві дії. Одна дія – я розмовляла з ним, і друга дія – я побачила тебе. Яка дія була у процесі? Ясно, що я розказую, що я дві години поспіль з ним розмовляла, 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 а потім побачила тебе. Тобто спочатку була розмова, а потім я побачила тебе. He hadn't been sleeping for twenty-four hours before he finally went to bed. Він не спав двадцять чотири години перед тим, як нарешті ліг спати. Go to bed – це дослівно йти в ліжечко, але ну, ми перекладаємо як лягати спати. Отже, теж дві дії було. Він не спав протягом двадцяти чотирьох годин. Ми розуміємо, що це тривала дія. Він не спав, не спав, не спав до моменту, коли сталася друга дія, і він нарешті ліг спати. How long had you been living here before you moved to L A? Як довго ти тут жив до того, як переїхав у Лос-Анджелес? Теж дві дії. Переїзд у Лос-Анджелес і життя десь в якомусь місці. Тобто ми запитуємо how long, скільки часу тривало твоє проживання, як довго ти жив, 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 до того моменту, як сталася друга дія, як ти переїхав у Лос-Анджелес. Далі ми вживаємо Past Perfect Continuous, коли в нас є тривала дія, яка була причиною чогось у минулому, яка створила результат фактично. I was all wet because I'd been walking in the rain. Я була вся мокра, тому що я гуляла під дощем. Зверніть увагу, тут я не вказую, як довго тривала дія, хоча, в принципі, можу це сказати. Але тут розуміється, що А я була вся мокра. Чого? Причиною послужило що? А причиною було то, що because вказує нам чому? Тому що. Тому що я гуляла. Я була в процесі гуляння під дощем, і тоді в минулому я була вся мокра, був видимий результат на мені. She hadn't been eating much all month, so she got slim. Вона не їла багато цілий місяць, тому вона схудла. Тобто в нас є результат she got slim. Вона схудла. А в результаті чого вона схудла? Що було причиною того, що вона схудла? А причиною було те, що вона не їла багато цілий місяць. She hadn't been eating. So, тому такий результат. Had you been working all night? You looked so tired in the morning. Ти працював всю ніч? Ти виглядав таким стомленим вранці. Ти прийшов, наприклад, в офіс з мішками під очима, і тебе запитують вже вдень, скажімо, чому ти був такий неприглядний, <laughs> так скажімо, чому ти так погано виглядав? Ти виглядав стомленим, а що послужило причиною цьому вранці? Тому що ти працював всю ніч, ми запитуємо, чи справді це так. Є певні маркери часу, які можуть допомогти нам зрозуміти, що варто використати Past Perfect Continuous. Before – до чогось, якась була тривала дія, до того моменту, як щось інше сталося. Ми вказуємо, як довго це було. Till або until – до якогось часу. Здебільшого використовуємо в заперечних реченнях такі маркери. For an hour – протягом години, що робилося, поки щось інше не трапилося. For five hours – протягом п'яти годин. For a day – протягом дня. For a week – протягом тижня. For a month – протягом місяця. All morning або the whole morning – весь ранок щось тривало, тривало в минулому, поки щось інше не трапилося. All day long або the whole day – весь день. All week або the whole week – весь тиждень. All month – the whole month – весь місяць. All year або all year round. Round – це по колу, так, весь рік поспіль. Since five o'clock, з п'ятої години ти щось робив, робив, поки там у восьмій там щось не трапилося. Since last week, з минулого тижня. Since last month, з минулого місяця. Since nineteen ninety-one. Ну, до прикладу, what had Ukrainian government been doing since nineteen ninety-one that we got such a terrible war? Що уряд України робив з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що ми втрапили в таку жахливу війну?
Дуже актуально для нас зараз. Тобто, що вони робили, робили, робили до того моменту, до двадцять четвертого лютого, коли все трапилося в минулому. Because, тому що, оскільки, вказує на причину, що послужило причиною того, що щось трапилося в минулому, або ти якось виглядав не так, що ти робив весь час до того, як ми побачили певний результат у минулому. How long – як довго або скільки часу ти виконував якусь дію. Since when – з яких пір, починаючи з якого моменту ти робив, робив, робив щось до якогось моменту в минулому. І це, власне, все. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Будь ласка, напишіть в коментарях по кожному прикладу вживання цього часу. Як би ви використали цей час, коли б говорили, як довго ви чимось займалися, або ви щось робили до моменту, коли щось інше трапилося в минулому, або а, як довго ви щось виконували, і це спричинило якийсь результат у минулому. Будь ласка, буду рада вашим коментарям. Якщо вам сподобалось це відео, ставте мені вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Ми будемо розбирати більше граматичних тем у наступних відео. Вам бажаю чудового дня. Всім па-па, бувайте!